Вітаю вас, друзі, і хочу трохи розказати про такий небезпечний бур'ян, як амброзія. Якщо ви ще не знаєте, як виглядає ця рослина, то придивіться у це відео, ви побачите, будете знати на майбутнє, якщо десь ви її зустрінете, то її одразу потрібно видьоргувати. Амброзія, звісно, всі знають, що дуже шкодить людині, викликає дуже страшні алергічні реакції. Також вона шкодить і ґрунту, вона висушує ґрунт у культурних посівах, зокрема, знищує лугові трави, знищує родючість ґрунту, висмоктує всі мінеральні елементи. Ця рослина дуже шкідлива і на своїй батьківщині у неї є природні вороги. Понад 600 природних ворогів, які стримують її зростання. Це і рослини, і комахи. Але у наших умовах для неї немає таких ворогів, і у нас агресор тут почуває себе дуже добре. Амброзії не страшна навіть посуха, вона надзвичайно плодовита. Тому, друзі, знайте ворога, як кажуть, в обличчя.